Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту восьмої картки. Перше завдання – задача. Коли з кузова вантажного автомобіля зняли 23 мішки жита і 15 мішків пшениці, то у ньому залишилося ще 12 мішків зерна. Скільки мішків зерна було? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Везли зерно, зняли, вивантажили, залишилось. Було, зняли, залишилось. З вантажного автомобіля зняли 23 мішки жита і 15 мішків пшениці. Ми не знаємо, скільки мішків всього зняли. Після цього в ньому залишилося ще 12 мішків. Скільки мішків зерна було у вантажному автомобілі? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки мішків зерна зняли з автомобіля. Перша дія. 23 додати 15 дорівнює 38 мішків зняли. В автомобілі залишилося 12 мішків. Ми можемо знайти, а скільки ж було всього мішків із зерном на автомобілі. Друга дія. 38 додати 12 дорівнює 50 мішків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 38 – це число ми знайшли першою дією, додати 12 – це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. До суми чисел 32 і 15 додати 12. Спочатку виконуємо дію в дужках. 23 додати 15 дорівнює 38, 38 додати 12 дорівнює 50. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 50 і переписуємо всі слова, які є в запитанні до цієї задачі. 50 мішків зерна було. Друга задача. За 3 дні Леся прочитала 79 сторінок. Першого дня вона прочитала 30 сторінок, а другого – 25. Скільки сторінок прочитала третього дня? Запишемо умову задачі. Дівчинка читала книжку 3 дні. Першого дня вона прочитала 30 сторінок, другого – 25 сторінок. Потрібно знайти, скільки сторінок прочитала Леся третього дня, якщо відомо, що за 3 дні вона прочитала 79 сторінок. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сторінок прочитала Леся за перший та другий дні. Перша дія: 30 додати 25 дорівнює 55 сторінок першого та другого дня. За 3 дні вона прочитала 79 сторінок. Знаючи, що першого і другого вона прочитала 55, ми можемо знайти, скільки ж сторінок вона прочитала третього дня. Друга дія. 79 відняти 55 дорівнює 24 сторінки. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 79 – це у нас було число відомо за умовою задачі, відняти 55. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 79 відняти суму чисел 30 і 25. Спочатку виконуємо дію в дужках. 30 додати 25 дорівнює 55, 79 відняти 55 дорівнює 24 сторінки. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 24 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. 24 сторінки прочитала третього дня. Третя задача. Миколка виростив за літо 24 кролі, Андрійко – 26 кролів, а Василько на 20 кролів менше, ніж Миколка і Андрійко разом. Скільки кролів виростив Василько? Запишемо умову задачі. Скоротимо імена хлопчиків на приголосний до першого голосного. Миколка, Андрійко, Василько. Миколка виростив 24 кролі, Андрійко – 26. А Василько на 20 кролів менше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що на 20 кролів менше, ніж Миколка і Андрійка разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки кролів виростив Миколка та Андрійко. Перша дія. 24 додати 26 дорівнює 50 кролів у Миколки і Андрійка. А у Василька було на 20 кролів менше, ніж у Миколки і Андрійка разом. Друга дія. 50 відняти 20 дорівнює 30. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 50 – це число ми знайшли першою дією, відняти 20. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 24 і 26 відняти 20.
Виконуємо дію в дужках. 24 додати 26 – це буде 50, 50 відняти 20 дорівнює 30. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 30 і переписуємо всі слова. 30 кролів виростив Василько. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуване 16, від'ємник 9, різниця 7. 97 зменшити на 24 дорівнює 53. Перший доданок 30, другий доданок 15, сума 45. До 35 додати 9 дорівнює 44. 90 зменшити на різницю чисел 40 і 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 40 відняти 10 дорівнює 30, 90 відняти 30 дорівнює 60. 29 зменшити на різницю чисел 16 і 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 16 відняти 2 дорівнює 14, 29 відняти 14 дорівнює 15. Від 90 відняти суму чисел 40 і 10. Спочатку виконуємо дію в дужках. 40 додати 10 дорівнює 50, 90 відняти 50 дорівнює 40. Від різниці чисел 29 і 16 відняти 2. Виконуємо дію в дужках. 29 відняти 16 дорівнює 13, 13 відняти 2 дорівнює 11. Знайти значення виразу. 80 зменшити на різницю чисел 13 і b, якщо b дорівнює 5. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 80 зменшити на різницю чисел 13 і b, якщо b дорівнює 5. Замінюємо буквенне значення на b і отримуємо вираз. 80 відняти різницю чисел 13 і 5. Виконуємо дію в дужках. 13 відняти 5 дорівнює 8, 80 відняти 8 дорівнює 72. Рівняння. Х додати 7 дорівнює 70. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 70, відомий доданок 7, х дорівнює 70 відняти 7. Х дорівнює 63. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 63 додати 7 дорівнює 70. 70 дорівнює 70. 34 додати х дорівнює 76. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 76, відомий доданок 34. Х дорівнює 76 відняти 34. Х дорівнює 42. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 34 додати 42 дорівнює 76. 76 дорівнює 76. Х відняти 4 дорівнює 74. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Різниця у нас 74, від'ємник 4. Х дорівнює 74 додати 4. Х дорівнює 78. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 78 відняти 4 дорівнює 74. 74 дорівнює 74. 64 відняти х дорівнює 9. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 64, різниця 9. Х дорівнює 64 відняти 9. Х дорівнює 55. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 64 відняти 55 дорівнює 9. 9 дорівнює 9.
Скільки трикутників і чотирикутників зображено на малюнку? Це завдання ви виконаєте, і на наступному уроці ми перевіримо, в кого яка кількість трикутників і чотирикутників вийшла. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!